Hyundai на ремонт, друзі. <clears throat> Смішний проект. Я ще такі не робив роботи. В общем, ну, крило тут стандартно, понятно. Тут треба зняти до металу, переробити, перефарбувати. Кажу, треба зняти крило, тому що треба заматувати. Так може не треба, може і так пофарбуєш. Та кажу ж, лущиться буде, і моя робота на смарку. Кажу, потратите гроші і даремно. Ну добре, тоді за монтаж доплачу. Переубідив, будемо робити по-нормальному. Так і капот треба зробити, оцю м'ятину. Ой, м'ятину, непонятно що. Ну, кажу, треба все заодно робити, бо у нас тут і сколи, і <laughs> все остальне по машині є. Скільки буде стоїть? Скільки-то, скільки-то умовних одиниць. Да ні, краще п'ятном. Окей, зробимо п'ятном. Власник каже, ну воно ж буде краще. Звісно, кажу, буде краще. Це матове, а то буде блистіть. Далі. Зробив ручки. Бо до цього хтось робив і знов поржавіло. Кажу, окей, зроблю. Каже, так само зроби. Да не вопрос. <laughs> Буду робити. Далі. По всіх чотирьох дверях. Зроби тут. Кажу, тут не буду робити. А чого? Бо кажу, тут треба двері робити. Так може ні? Кажу, ні, двері давай, може, замінимо. Бо в нас що то тут непонятно по них. Так. Ну, кришка багажника просто до чистого металу вичистим корозію і на цьому все. Ну і аналогічно ця сторона, так само ручки. Отак. Так і сказав. Зроби мені отак. Зато дешево. Так, з крилом майже справився. Осталося його зняти і позачищати оці всі моменти. Друзі, зачищав кант, <laughs> від ребра так відлущується фарба, стріляє. Так, і пішли до дверей. Власник подумав і рішив, таки прийняв правильне рішення. Будемо відновлювати цю дверку. Я поміряв товщиноміром, тут приблизно 1500 мікрон до 2 мм, грубо говоря. Критичного немає. Треба буде переробити оце все діло. І буде все добре. Ось такий момент.
Ну, трохи є шпаклівки. Ну, то вже таке діло. Щоб якісно зремонтувати двері, треба їх розібрати повністю. Знімаємо оцю резинку, вона йде разом впаяна в скло заднє бокове. Потім уже при фарбуванні зніму цю резинку. Тут у нас пофарбовано отак. Я буду під реберце. Виправляти тут нічого не буду, бо воно вже там пофарбоване. Оглядаю двері. Ну, в общем, критично є моменти в тому плані, що шпакла дофіга. Але і з внутрішньої частини, бачите, загрунтовано. П'ятно. А п'ятно звідки взялось? Двері закрили, як ґрунтували. І от оцей отвір, він сквозний. Бачимо, да? Ну і так. І власник, мабуть, цього не бачив ніколи. Так, двері підготовив. Набив риску 80. Отут прийшлось піскоструєм пройтись, тому що тут була корозія така в оцих виємках від спотера нічим не достать. Так, і трохи підрихтував. Молоток зубило з тої сторони зсередини. І я скажу так, що от, якщо отак лінійку брати, то тут уже більш-менш нормально, а то було 5 мм в цьому місці коло ручки. Тут більш-менш. Давайте отак. Звідси. Ну, в общем, отак трохи. Трохи-трохи поправив, бо було геть багато. Зараз треба ще пройтися тут попідстукувати провальчики, а так все норм. Двері чистенькі. І наношу скловолокно. Перший шар нанесення шпаклівки найголовніший шар. Він є адгезійний, тому треба брати, ну, скоріш за все, я беру отакий, в більшості випадків. Да? Він резиновий, він гарно промазує в різні сторони. Вправо, вліво, вверх, вниз, нахрест промазуємо гарно, втираємо в метал. Це буде адгезійний шар. Гарно промазуємо, де є пустоти, кратера. Продавлюємо туди, виганяємо повітря шпаклівки і таким чином наносимо її, а перший шар. Дві протяжки скловолокна виглядають отак. Зараз сушу, беру брусок, ну, може, скоріш за все, електричний рубанок. Ним збиваю 80-кою, вирівнюю, дивлюсь, де шишки, де провальчики, і далі універсалка. Так, не знаю, вже забувся, скільки раз протягнув. Дверка кончена, ну, замучена, скажімо так. Сушим.
На такому етапі зараз знаходиться ремонт двері. Надо ще протягувати, надо ще доводити ці лінії. Все пливе, все грає. Плавно криво, косо рівно. Отут складно. Так, і зараз покажу момент. Помімо того, що отут загрунтовано, випадково замітив, що в нас і загрунтований пластик. Опил сюди попав від ремонту, який робився до мене. Ну так, відео роблю і добре, щоб не було до мене питань, що це я. Продовжуємо роботу. Так, друзі, все, вивів двері. Грубо говоря, день і сьогодні до обіду. Так, пройшовся шпаклівку 220 абразивом. На нього ми наносимо ґрунт акриловий. Так, і що я вам хотів показати? Далі я все знімаю до метала 80-кою. І зверніть увагу на цей участок. Дивіться, білий ґрунт. Ну от, як він знімається? Він кришиться. Це означає, що? Що в нас під низом немає ґрунтів ні кислотного, ні епоксидного. Акриловий ґрунт має слабку адгезію на металі. Так що, от такі моменти. Він тримається, але дуже слабо. І він не виконує свою функцію від антикорозійного захисту. Ну, від корозії, антикорозійний захист. Так, друзі, прибрав корозію з внутрішньої частини і закрив епоксидним ґрунтом. Отак. І сквозні отвори також від спотера запакував епоксидом. Ну, це вже максимальний ремонт, який можна зробити. Хоча внутрішню частину ми не обговорювали. Ну, ініціатива. Обклеїв двері. Зараз наношу кислоту, а потім чорний акриловий ґрунт. Так, все, загрунтував. Три шари наповнювача. До завтра сушимо і потім перетираємо. Так, зверніть увагу, друзі, як правильно наносить ґрунт. Перший шар сюди, другий шар, видно, да? І третій шар от тут. Отак правильно наносить ґрунт наповнювач. Продовжуємо заліпуху. Отак от обклеївся. Вичистив корозію тут.
Тут пішли на капотик, глянемо. Тут у нас що-то шпакльоване. Не знаю. І тут вичистив повністю. Думав епоксидом закатати, але не виходить. Фарба погано криє, треба чорну підложку. Тому мокрий ґрунт чорний. Тут кислота сохне. Ще 5 хвилин і буду наносити чорний ґрунт. І тут також кислота. Наніс мокрий ґрунт. Зараз підсохне, скотчбрайтом перетру і буде добре. Тут другий шар наніс. А тут буде по одному. Отак. Підготовив крило, зачистив старий матеріал. Корозія була вже в оцих місцях по кантику. Я не знаю, як вам показати. В общем, вчора фарбував ручки і заодно загрунтував і залачив внутрянку. Скажімо так, це такий бонус клієнту. Про це ми не домовлялись, і я за це гроші не беру. Двері вже вивів, підготовив. Буду їх закатувати разом з крилом в мокрий ґрунт. Остання риска 320 на машинки. Є от такі протірчики, прошліфовки. Да? Мокрий ґрунт це все перекриє. Ну от, мені подобається процес через мокрий ґрунт, тому що можна сміло брати 240 або навіть 180, вирівняти площу на ґрунту. Так. Закінчити 320 на машинки. Навіть десь риска може бути і пропущена, то мокрий ґрунт це все діло перекриє. Дуже зручно. І сюди його піде там, ну, 100 грам. Ціна 400-500. Ну, так виходить одне на одне. Економив тільки час. Друзі, замітив таку статистику. От наніс кислоту, мокрий ґрунт. Так. І перший шар бази наносиш, і от де місце саме більше підналите, його починає рвати. В цьому нам допоможе баркот від Упол. Він на водно-спиртовій основі. Наносимо один шар, витримка 15 хвилин, підшліфовуємо, бо він пісочить, і потім сміло вже можемо наносити мокрими шарами.
Так, база підсохла, пройшло хвилин 30-40 приблизно. Все добре, все перекрив. Значить, на крило один тон, а на двері зовсім інший тон. Підбирали два рази, мучились, доколорірували, тому що машина різнокольорова, хотілося максимально зробити приблизно, але навряд чи. Лачить буду з краскопульта Sagola 4620, дюза 1.2 XL, голова Clear Pro. Лачок Ванда 810. Так, друзі, пройшло хвилин 30, опил зійшов. Так, дивимось. Ну, нормально. Так, як повинно бути. Ще поставимо на автомобіль, і там буде більш понятно. Та нормально. Так, і покрив. Саме головне, <laughs> що нема соплі. Не відліє потьок. Краще сухар, чим потьок. Сушим. Готов хюндайчик. Все зроблено. Відполірував, поставив, зібрав. Давайте глянемо по дверях. Двері виглядають отак. Складний був ремонт, але я справився. Максимально зробив, що міг. Двері не рихтувались, просто перероблювались. Все шпакло було зняте і зробили по-нормальному. Стекловолокно, універсалка за 10 проходів. Так, по тону. Вроді би більш-менш, да? Що скажете? Двері підбиралися окремо по фарбі, а крило також окремо, бо тут розпил на дверях був. Крило фарбувалось мокрий по мокрому, знімалося все до металу, без ремонту. Все якісно. Можна в прибор поміряти, що вийшло. Ну, крилишко вийшло в тон краще набагато. Ну і давайте перейдемо до заліпух. От такі заліпухи. <laughs> Ну, власник так захотів, я і зробив. Ну, що зробиш? Хазяїн барин, як кажуть, да? Ручки. Ну і аналогічно в тіньку виглядає отак. Ну, стало краще, ніж було, да? Все, друзі. Всім до зустрічі, пока.